Після того, як ми піднімемо тут шум, ми її поховаємо. Привіт. Я Саша.
До того, як Саша прийшов, тут були лише привиди.
Ти хто?
Ти нова дівчинка Саші?
Тебе запрошують на стажування в Берлін.
Яка в тебе мрія?
Повірила в себе, але хочу лише його крила. Yeah.
Я подумаю. До побачення. Заплющ очі.
Роздупліться!